Ось таку температуру показує мій градусничок. Всіх вітаю на своєму каналі. Мій сад знаходиться у центральній Україні, на Кіровоградщині. Дуже потребує наш регіон дощику, але його немає, хоча вже бачу, що в інших областях України дощ уже є. На Хмельниччині бачила, дощик гарний пройшов, на Черкащині дощик є, а в нас ніяк немає дощу. Все сухе, земля суха, дуже суха. Я вчора пересапала свою клумбу. Травичка, газончик мій, так сказати, наче і посходив, але ж на сонці вигоріло. Запустила я вже свою водойму, поставила насос, вже водичка біжить. Ось така композиція: равлик і ракушки з моря. Знайшли своє місце. Травичка фаляріс уже зростає. Вчасно я її обрізала, бо одного року я пізно вже обрізала, прям зрізала із оцим всім зеленим листячком. В цьому році я все вчасно зробила. Колір труби не буде помітно, коли травичка ця підніметься вверх. Отут, де помітно, я ну, так замаскирувала в темний колір, щоб не було видно. Нашла чорну таку прорезиняну тканину і скотчем замотала. Подобається мені, коли вже біжить водичка. Така водойма вже ніби жива.
Осока стояла гарна, зелена всю зиму, але сонечко її трошки підсмажило. Але я виправлю це все. Вона легко обривається ось. Я одягну рукавички і гарненько все вирву. І тоді вона відійде молоденька і буде чудова. Сонце було паляще таке і дуже попалило деякі мені рослинки. Ось, наприклад, нідіформіс ялиночку також припалило. Ось, як бачите, це спалена сонечком. Як тільки я це замітила, я сразу взяла, там у мене була така футболочка старенька світлого кольору, і я її накрила. Але ж підливала теплою водичкою, ну, щоб прогрілась, ґрунт прогрівся, щоб вона не так горіла на сонечку. Зараз я її вже не прикриваю, бо, ну, теплою водою полила декілька разів, то я думаю, ґрунт вже прогрівся, вже сонечко їй не так вже і страшне. Також он, бересклет, також сонечко припалило, почало листячко воно сипатися. Ну, то нічого, листя скине і новеньке, свіженьке листячко виросте. Також посадила собі царську корону. Сусідка зі мною поділилася. Ось вже як гарно сходять. Це спірея Golden Princess. Я її постригла. І вона така вже розпускає свої брунячки. Ось красунчик. Щоправда, не знаю, як він називається. Ялівець ось такий. Дуже він уже мені подобається. Він такий, як зірка. Його й на штамбі я бачила. У мене такий не на штамбі, а в ґрунті зростає. І також ось, також бачу, що трошечки сонечко його припалило.
Зараз підійдемо до верби. Верба козяча Кілмарнок. Ось так вона цвіте. Цвітуть її котики. Ось такі чудові. Коли сонечко було, тут дуже-дуже було багато бджіл. Прям дуже багато. І джмілі були, і бджоли. Ну, тепер сонечко зайшло і бджолки поховалися. От така гарна ця верба, плакуча. У мене їх посаджено 3 штуки. Вони як невести зараз стоять, дуже гарні. Я їх влітку постригла, вони були длінші гілочки, але я зробила трошки коротшими. Ну, мені так здається, більш декоративніше виглядає. Проливала я під корінь на туйки, тому що сонечко паляще і треба було, щоб трошки під корінь попала водичка. Ну, це туї із нашого питомника, колоновидні, ну, вони такі безпроблемні. Вони ніколи не підгорали. У мене вже є такі туї. Вон біля будинку. Їм уже років 4. То не було проблем із цим, щоб вони там підгорали чи ще щось. Ну, пролила водичкою. Хоч потрошку, ну пролила. Барбарис ось вже випускає свої листочки. Він дуже гарний на сонечку, коли сонечко таке яскраве і листячко таке дуже-дуже яскраве, гарне. Сосна Вінтерголд. Красунечка. Вже ось у неї такі брунячки вже величенькі. Значить, прийнялася моя красуня. Маленька ще, але дуже гарна. Вона зараз жовтенького кольору. Влітку буде зелена.
Глаука глобоза на штамбі. Ялівець Blue Star. Також на сонечки трошки підгорів. Я його також проливала теплою водою, тому я думаю, все буде з ним добре. Жимолость. Також листочки у неї посохли від сонечка, теж попалилися. Але вона відходить ось від землі. Вона жива, корінь живий, прийнялася. Ну, я думаю, за літо вона відновиться. Ялиночка на штамбі пуш. Дві шишечки упало. Ось одна, ось одна, ось друга. Не викидаю, жалко гарненькі шишечки. Також брунічки в неї вже ось які гарні. Дощику лишень не хватає. Якби пішов дощик, все пішло б дуже гарно в ріст. А так сонце смале, а земля суха. Такі от справи. Сосна на штамбі Casters Wintergold. Також вона жовтого кольору, влітку буде зеленого. Далі кипарисовик Елвуді. Оце моя біда зараз. Він, мені здається, він згорів на сонці. Він такий прям ось увесь сипеться. Зато моя ялиночка плакучої форми Заблюз. Вона шикарна. Вона випускає вже воно брунячки, понабухали такі. Брунячок дуже багато. Закрита вона сіткою. Боюсь, щоб її не зламав ніхто. Ну, така вже красунечка, красунечка.
Черепашка поки стоїть. Ось такий заборчик змайструвала. Обрізали грушу, і я зробила такий заборчик. Ось такі чашечки поставила. Це з сервізу чашечки глиняні. Дуже вже вони мені подобаються. Закрила таким чином трішечки плиту. Ми тут готуємо курчаткам кашку. Ось тепла ще парує. Курочки будуть їсти. І таким чином я прикрила плиту. Я взагалі-то хотіла такий заборчик робити прямо до деревини, до цієї. Але чоловік сказав, що хоче тут робити отмостку. Тут гараж у нас. От. І каже, що потрібна отмостка. Тому я зробила такий коротенький заборчик. Горобчики мої сидять в гніздечку. Це Веронічка Труханова таких робить горобчиків, такі вироби із бетону. І ось така корзиночка їм. Ось так воно все виглядає. Я туди сінця наложила. Дуже вже мені подобається це гніздечко із пташечками. Красиво. Так, що я ще в садочку зробила? Я обрізала Blue Arrow. Я так їх гарно пообрізала, позалишала такі короткі гілочки. От, ось коротенькі.
Постригла Blue Arrow. Також у мене тут під забором зростає дерен Елегантісіма. Він ще не випускає листочків, не знаю, може ще йому зарані, може він у мене не прийнявся. Хоча він, ну, такий живий, бо я його стригла, то, ну, серединка зрізу, то, ну, жива. Мабуть, ще зарані для того, щоб випускав листочки. Тут у мене 4 кущики зростають. Я в минулому році тільки посадила, тому що вони такі маленькі, нема такого масивного вигляду. По поводу самшиту. Що я хочу сказати? Його також пошкодило сонце. Ось із цього боку сонечка тут немає, і він більш-менш зелений. Даже при тому, що я його, ну, минулого року досаджувала через один, то він був, ну, ось, наприклад, воно помітно. Ось зелений, це давно він у нас зростає. Ось кущ жовтіший, ось знов зелений. Оцей, що жовтіший, я садила минулого року. Ці через один зростали у мене. Ось, жовтіший це минулого року, зелений це вже давно посаджений. Але ж, ну, жовті, ну не настільки жовті. Це з цього боку вони відновляться. А ось із цього боку у нас сонце від тіля, і з цього боку дуже світе сонце. І ось подивіться, яка різниця між тою стороною і цією. Ну, значно помітно, що воно жовтий, він дуже жовтий, дуже прям жовтий. Він на сонці повигорав. Ось. Цього, ну, минулого року саджений, оцей давно. Ось, минулого року давно посаджений. І так через один. І він тут, ну, прям дуже жовтий. Мені здається, це сонечко на нього так подіяло, тому що з того боку там нема сонця палящого, прямого сонця. Хоча я вже його поливала. Ну, вся біда в тому, що немає дощу. Тільки в цьому вся біда.
Ось також у мене така є клумбочка в дворі. Тут також травичка фаляріс зростає, вже піднялася. Це така травичка, що їй дощу не треба. Вона повилазила ось кругом, де тільки можна. Качечка наша так і зимувала. І ось що я хочу вам показати, що я зробила із ялівцем. Підняла його дві ніжки, забила ось такий штирючок, оголила ніжки донизу, а вгорі залишила. І хочу, щоб наростало. Він так стелящийся. Я вже тут по боках його обрізала. Ось тут ось понизу. Отак обрізала, бо він уже налягав прямо на оцей камінчик. Налягав. А такі дві гілочки самі длінші вибрала. Зробила ось таку композицію. Як на ваш погляд, вам подобається чи ні? Мені подобається. Таке щось нове для мого ока. Якась нова ідея. І також ось ще одна клумба. Тут так само я зробила. Також підняла, один підняла лишень. Це ялівець, я не знаю його назви. Я його купляла в нашому розпліднику. І ото перший посадила ото на тій клумбочці маленькій. Потім відкопала, тут посадила. А тепер відкопую і в тій клумбі, що в садочку садю. Так, я його по всьому дворі вже розподілила. Щоправда, не знаю його назви, але він дуже гарний, він такого сизого кольору. Це мої топіарні форми. Сама стригла. От так у мене вийшло. Отакий я майстер топіарної справи.
Ця шляпка прям гарна така, крупна. Ну, воно обросте хвоєю і буде чудове. Це ж він ще недавно стрижений. Тут ось стягнула, оцю ближче потягнула сюди, бо вона геть була притулена до того. Я їх трошки подвинула один до одного ближче. Проліски вже цвітаються. Посадила чорнобривці тут. Ось такі справи. Вже сусід завів трактора. Буду з вами прощатися.